Геловін, або ж відомий як День усіх святих, це свято, яке пов'язане з потойбічним та страшним. Головні атрибути цього дійства – джеки-ліхтарі, жахні костюми та, звісно, страшні історії. Ми зібрали для вас п'ять, на нашу думку, найстрашніших міських легенд з усієї України. Кожна з них потребує нашої з вами пильної уваги, тож давайте не будемо гаяти час і перейдемо до суті справи. Вінницький готель «Савой». Жителі Вінниці знають готель «Савой» за його величну архітектуру, якою він вирізняється з-поміж сусідніх будівель. Мало хто знає, та окрім візуальної краси, готель також вирізняється особливим місцем розташування. Це місце, як кажуть дослідники паранормального, які аж ніяк не є нашими агентами, перехрестя стихійних енергій. Постояльці готелю, які ночували там в темні зимні ночі, розповідали, буцімто їм снилися померлі родичі чи близькі люди. За переказами, у снах можна говорити з ними, ба навіть вони можуть давати відповіді на питання, які цікавлять сплячого. За легендою, на місці, де було побудовано готель «Савой», ще за доби християнізації Русі, досить довгий час тодішні жителі поклонялися власному богу Коротуну, або ж більш відомому як Чорнобог. І саме взимку, коли за давніми віруваннями все засинає чи вмирає, у свій єдиний вихідний день тижня, тиверці проводили обряд задоволення Коротуна, оскільки за їхніми уявленнями він мав більше влади взимку, аніж сам Велес, тому людям потрібно було його лояльне ставлення. Взамін на жертви Коротун давав людям, які йому поклонялися, можливість зустрічатися з померлими родичами у вісні, адже Коротун – бог темряви та мертвих, і якщо він забирав душі покійників, то він же міг давати поговорити з ними знов. Ішов час, поступово християнство витіснило язичництво, і про бога мертвих і його древній обряд майже всі забули. А нині на місці поклоніння стоїть готель. Проте, схоже, сам Коротун нічого не забув, і раз в п'ять днів у зимову пору він дарує можливість побачити мертвих у вісні тим, хто залишився ночувати у готелі. Івано-Франківський вампір. На старому Станіславському цвинтарі, що знаходиться по вулиці Київській, стоїть на перший погляд нічим не примітна зруйнована могила. Колись давно в цю ж могилу місцеві поховали кондуктора залізниці, адже в бідолахи не було ні батьків, ні родичів, які могли б організувати поховання. Тоді ніхто не замислювався про старі байки, нібито цей цвинтар був проклятим. Голоси старих жителів міста навіть подейкували, що там жив древній вампір, і категорично не хотіли, щоб там ховали свіжу усопшу. Втім, хто ж дослухається до старих байок та легенд в епоху технічного прогресу, та? Попри Божу волю, вампір відчув смак свіжої крові та пробудився від одвічного сну. Саме це поховання, згідно з легендою, і пробудило вампіра, який давно спав прямо під свіжою могилою. Деякі дослідники вважають, що сам лаз вурдалака може бути старішим за цвинтар та сягати аж язичницьких часів. За переказами, під час свого першого пробудження монстр зумів вбити трьох людей, і лише місцевий чаклун зумів загнати вампіра назад до свого лігвища.
Проте івано-франківський Носферату поновив свою діяльність через сорок років, аж у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. На тому ж цвинтарі почали знаходити трупи дітей. Офіційна влада сприйняла появу трупів з дивними слідами укусів на шиї як свідчення дій маніяка. Версія про існування вампіра тодішня влада вважала абсурдною та ігнорувала її. Однак всі спроби зловити злочинця були марними, а жертв тим часом ставало тільки більше. Лише після п'ятої або шостої жертви ту саму могилу знайшли та випалили місцеві. За переказами, дим від могили йшов аж три доби. Втім, після цього вбивства припинились. Нині могила вампіра відома як доступне місце сили та почала притягувати самодіяльних івано-франківських окультистів, сатаністів і краєзнавців. Людиносвин з Одеси. Середина вісімдесятих років минулого століття. На повітрі тодішньої Одеси стоїть дух перебудови, що віщує світле та вільне майбутнє. Втім, цю ідилію руйнували деякі нотки страху, які можна було відчути в місті. Тоді серед дітлахів ширилася легенда про страшного монстра, що жив в портовому місті. Дехто навіть заявляв, що особисто його бачив. За описом, чудовисько було високого зросту, носило плащ та крислатий капелюх. Втім, найголовнішою його рисою було свиняче рило. Той, кому не пощастило зустрітися з цим монстром, був приречений на жахливу смерть, бо всіх своїх жертв людина-свин убивав та поїдав. Легенда каже, що людина-свиня проживала десь в селищі Більшовик, нині міжлиманні хутори, ховаючись десь у рогозі тамтешнього болота, звідки здійснювала свої криваві набіги на сусідні житлові райони Пересип та Лузанівка. Саме в цьому ареалі, за даними правоохоронців, в місті орудував маніяк, тому зовсім безпідставною цю легенду назвати було важко. Аж занадто вона була підкріплена фактами для чергової дитячої байки, що оповідають одне одному дітлахи, щоб перевірити хоробрість. Проте інші одесити запевняють, що малою батьківщиною монстра був не тодішній більшовик, а центр Одеси. За твердженнями одного з жителів, цей монстр вибрався із секретної лабораторії. Будівля, де знаходилася лабораторія, в народі знають як масонський дім. Попри те, що нині він пустує, цей дім також має свої страшні легенди. До речі, якщо вам сподобається цей випуск, то ми обов'язково про них розкажемо. Одеський журналіст Дмитро, який багато років займається збиранням міських легенд, розповідає, що людина-свин дійсно тримав у страху все місто. Багато хто вимагав у поліції прийняти заходи проти невловного монстра-канібала. А в самий пік паніки у місцевій газеті вийшла стаття «Монстр?». В ній йшла мова про те, що через погану освітленість вулиць людям ввижалися різні монстри. Втім, як же тоді пояснити всі ці зникнення?
В пошуках істини щодо походження цієї легенди журналіст дійшов до думки, що в Одесі на той час дійсно орудував маніяк, який криваво вбивав своїх жертв, але через цензуру і пропаганду тодішньої влади й пішли чутки про монстра. Подібне пояснення мав також і інший місцевий житель Анатолій. За його твердженням, людиносвином був звичайний хлопець, який хотів пожартувати. Одного разу він вдягнув протигаз та вискочив прямо на самотнього чоловіка, який стояв уночі на одинокій зупинці. Через переляк останній втратив свідомість та впав, а людина-протигаз продовжував лякати одеситів аж до ув'язнення. До речі, присів він на десять років. Сам протигаз наляканим жертвам пранкера уночі міг здатися за свиняче рило. Чи це був жарт, який вийшов з-під контролю, чи масовий психоз на ґрунті відсутності правдивої інформації та діяльності маніяка, або ж навіть переплетення цього всього у хаосі чуток. Чи монстр дійсно існував? Яка ваша думка? Поділіться нею в коментарях. Будинок з воронами. Полтава. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Доба процвітання для дохідних будинків. До міста в той час навіть приїжджали гості з Києва, які хотіли відпочити від гамору великого міста. Могли тут зняти кімнати або цілі квартири для свого проживання. Саме один з таких будинків був побудований в тисяча вісімсот дев'яностому році присяжним повіреним Перцовичем. Цей будинок відзначався асиметричною архітектурою та химерним виглядом, через що отримав назву «Замок Річарда». Цей замок, як і його колега в Києві, має свою страшну легенду. В тисяча дев'ятсот шостому році в цьому будинку, за спогадами старожилів, оселився дивний гість. Ніхто не знав його імені, яке дивним чином зникло з облікової книжки, та й господар все ніяк не міг його пригадати. Всі, хто бачив його того самого дощового вечора, коли він з'явився в прибутковий будинок, описували мандрівника як високого молодого чоловіка, худорлявого в чорному дорожньому плащі з капюшоном. Тодішніх присутніх найбільше здивувало взуття таємничого новоприбульця, а точніше його відсутність. Він був босий. Його плащ був настільки протертим, що можна було подумати, ніби він йшов тижнями уздовж дороги, а на ногах не було ні тріщин, ні ран. Загадковий чоловік практично не виходив зі своєї кімнати. Він не замовляв обіди і не відвідував трактири. У нього також був вкрай дивний спосіб оплати. Щомісяця гроші приносив його ручний ворон, якого він тримав у себе в кімнаті. Цікаво, що за той час, поки він жив в будинку, ці птахи щодня зліталися до замку Річарда з усієї округи. Це породило чутки, що в тому будинку оселився чорнокнижник. Проте власнику дохідного будинку було байдуже на них, та й на те, що робив той чоловік у своїй кімнаті, бо він завжди платив вчасно. З часом сусіди кімнати, де проживав незнайомець, почали помічати дивні речі. Чулися страшні звуки, а по ночах у вікнах дохідного будинку гості могли бачити незрозумілі тіні, які блукали коридорами. Навіть коні, проїздивши повз, раптово зупинялися біля замку Річарда, ніби відчуваючи страшну небезпеку.
Одного вечора з кімнати таємничого чоловіка почали лунати страшні стогони. На ці звуки зібралася прислуга, але побоялася заходити всередину без господаря дому. Коли прибув Перцович, було вирішено виламати двері, бо вони були зачинені зсередини, а другий ключ, який мав бути у власника дома, дивним чином зник. Виламавши двері, люди побачили старого і немічного діда, який лише віддалено нагадував того босоногого молодика. Він не міг промовити ані слова і лише корчився в судомах, допоки покоївка не відчинила вікно, щоб впустити свіже повітря. Несподівано в кімнату почали злітатися ворони, які сідали прямо на присмертного чоловіка. Через кілька хвилин після цього він помер. Замурований в бункері. В місті Коростень Житомирської області знаходиться надзвичайно гарне місце – парк Древлянський, яке лежить на обох скелястих берегах річки Уж. Це місце вважають перлиною міста і часто порівнюють з Уманським парком. Однак і воно має свою страшну таємницю. На території цього парку розташований військово-історичний комплекс «Скеля», який створили на місці старого бункеру. Згідно з історичними відомостями, цей бункер побудували всередині гранітної скелі між тисяча дев'ятсот тридцять п'ятим і тридцять сьомим роками. Пізніше він був перебудований, аби пережити ядерну війну. Головною особливістю бункера була його цілковита автономність, система вентиляції повітря, яка також захищає від різноманітних отруйних речовин, колодязь для подачі питної та технічної води та телефонний зв'язок працюють і нині. Навколо цієї споруди ходить багато чуток. Наприклад, деякі кажуть, що вся документація про бункер засекречена та схована десь у військових архівах. Водночас люди розповідають легенду про існування телефону, кабель якого йде у невідомому напрямку і ніхто не знає, з чим він має зв'язок. Проте це не найстрашніша легенда про це місце. Екскурсоводи військово-історичного комплексу розказують, що в бункері часто чути дивні звуки, а дехто оповідає, що вони бачили дивну тінь, яка ходила по старих тьмяних коридорах бункера. Такі явища пояснюють історію про одного військового, якого власні ж товариші по службі й замурували в холодні стіни бункера. І тепер його душа приречена вічно ходити по підземних коридорах. А на цьому поки що все. Ставте лайк, діліться своїми страшними легендами, та якщо вам сподобався цей наш спецвипуск, та ви хочете бачити більше таких відео на каналі, то поділіться цим відео з друзями. Веселого Геловіна, шановні глядачі! Не забувайте замкнути двері та вікна вашого дому, адже хто знає, що блукає в темряві осінніх ночей.